І так, сьогодні у нас двадцять четверте нуль сьоме двадцять четвертий рік, тобто дві тисячі двадцять четвертий. Е, зроблю коротенький резюміруючий вивод е, по поводу зустрічі, так як сьогодні роз'їжджаються всі. От, можливо, я трохи не зумів побути більше, як, можливо, мало поспілкувався, хотілося б більше, але побув е, серед е, дуже багато начитаних, розумних, є мудрих людей. Е, мудрость в багатьох є, ліва мудрость, дуже в багатьох, на жаль. От. Красива місцина. Значить, пару слов резюміруючих. Що все-таки секта Мегре, Вовки Мегре. Я не дану Великощучинку, Щучинську групіровочку маю на увазі. Я не маю на увазі їх по всій планеті, де вони там в Новосибірську чи в Одесі, чи Україна, Молдова, вони скрізь є. Є скрізь через те, що була волна, стихія, бізнесмен Вовка Мегре випускав книги. Це серія книг про звенящі, звенящі кедри Росії, там про Анастасію, про Таєжницю, там про, ну, довольно е, інтригуюча був, була книга. І на даний момент є такий там кульмінаційний момент, що каже, е, Анастасія — це для тих, хто вірить в них, в неї. Тобто, Вовка Мегре, він з сімдесят п'ятого року народження, якщо не помиляюсь, вчора його був день народження. Ну, от, і праздник землі. Е, наприклад, такі моменти, що треба уважати землю, не треба бризати її ядами, так як наливають скрізь кругом. От, а люди живуть скромно, а благодарять землю за всі плоди, овочі, фрукти. От. Просто побудь на природі, просто яблуньки і так далі, так далі. Тобто живий зв'язок із природою — це дуже цінно. В цій секті це необ'ємлема частина. От. Що я називаю сектою? Через те, що на сьогоднішній день я хочу напомнити і Анастасійцям, я знаю, що дехто дивиться мої ролики. Одиниці, ну, дивляться, тим не менее. І даний ролик також Може, хтось продивиться колись. То чому називаю секту? Тому що е, секта це є організаційна структура. В даному случае, давайте я увеличу. Про. От. В даному случае е, організаційна структура, е, яку організував, як я почав розказувати, Вовка Мегре, будучи бізнесменом, прогорівшим, купивши там кораблика якого-то, що то в його неудачно поплив е, по тайзі. От він вирішив це все діло возмістити, і довольно непогано в його пошло. Де-то він узяв е, літературу, яку то приобрів, знайшов. І та література зробила йому підсказочку написати ось таку книгу. Ну, от я пам'ятаю, як їх там перші книги вийшли, вісім чи дев'ять, я їх всі е, теж ковтнув, поняв, вникнув. От, ну, не більше, як Біблія. Біблію я по-любому більше, в мене завжди Біблія була на першому місці, що б я не читав, Коран, е, Бхагавадгіту, яку я розказував, що я наполовину спалив, половину прочитавши, спалив зразу. Е, Викинув. От.